Я б не казала, тому що, проводячи соціологічне опитування, 500 респондентів в кожному навчальному закладі — це досить велика вибірка. Це не, тобто це дуже великий контингент, 1700 студентів, це не є так мало опитаних. Чому ми говоримо по 500 в університетах? Тому що під час опитування зазвичай є такі ситуації, коли не всі студенти заповнюють анкети, які байдуже ставляться до того, навіть якщо вони отримали цю анкету, часом її не повертають. Тому в загальному результаті у нас вийшло 1704 анкети, і ви можете побачити на слайді, скільки в кожному університеті конкретно було дійсних анкет, які ми аналізували. Якщо говорити далі про саме опитування, то давайте одразу перейдемо до результатів. Перше з питань, яке було для студентів, з чим асоціюється у них поняття корупції у навчальному закладі. Ми встановили, що перш за все 43% вважають, що у них це асоціюється з швидким і просто вирішити проблеми, можливістю швидко і просто вирішити проблеми. Третина пов'язує це із нахабством викладачів, якщо ви бачите, 3 і 35%. Цих варіанти, два варіанти були найпоширеніші у навчальних закладах усіх закладах. Лише 10% вважає корупцію у виші формою подяки, 6 невід'ємною часткою процесу освіти. Також 6% опитаних запропонували свої варіанти, серед яких були, наприклад, купування книг та підручників за вимогою викладачів, з цим асоціюється теж хабарництво.